Як і вся Україна, «Самопоміч» розпочала дві тисячі чотирнадцятий рік у вирії подій Революції Гідності. Щодня медійно ми інформували львів'ян про останні події з Київського Майдану, слідкували за порядком у Львові і ночами патрулювали вулиці рідного міста. Після трагічних подій лютого та втечі Віктора Януковича наша знімальна група вирушила до Верховної Ради, аби з перших уст почути від нової влади про їх плани на майбутнє.
Не секрет, що останнім часом українці щодня активно читають новини чи дивляться телевізійні сюжети, хочуть бути в курсі усіх подій. Адже ну, така зараз в країні ситуація. Тому ми не могли не оцінювати те, що зараз робиться, і щодня максимально об'єктивно намагалися висвітлювати революційні події. Ми їздили в Київ, аби з перших уст донести нашим глядачам, нашим читачам думки політиків та те, що вони для нас готують у майбутньому.
Активні революційні дії припинилися, натомість над країною зависла загроза війни. На територію півострова Крим увірвалися зелені чоловічки у військовій формі, але без розпізнавальних знаків. Українці відчули занепокоєння, тому громадські активісти були змушені якнайшвидше реагувати на ситуацію. Так волонтери «Самопомочі» організували серію тренінгів з надання першої медичної допомоги. Більше сотні молодих людей дізналися, як правильно зупинити кровотечу, зробити штучне дихання та накласти пов'язку на переломану кінцівку. Теоретичні заняття підкріпили практичними. У центрі міста відбулася патріотична естафета. Учасники на швидкість транспортували потерпілого та кантували символ української революції – гігантську покришку.
Ми організовували багато лекцій, семінарів з надання першої медичної допомоги, коли почалися якісь військові заворушення в країні. Ми намагалися робити різні естафети для хлопців та дівчат з військової підготовки, для того, щоб в ігровій формі, в легкій такій подачі дати зрозуміти, що наша молодь, в принципі, готова до будь-яких труднощів.
Великий піст – час добрих справ, який волонтери «Самопомочі» використали сповна. Щодня десятки волонтерів наводили лад в домівках самотніх львів'ян. Хлопці та дівчата не шкодували свого часу, навідувалися до старших людей, щоб допомогти їм у побуті та скласти компанію. Адже спілкування – це те, чого самотні люди потребують понад усе.
Ми спілкуємось, ми в них питаємо, як в них життя, вони розказують нам там свої історії, своє Ми їм можемо щось там в хаті допомогти, якийсь, якийсь порох витерти, якісь вікна помити, ну, щось таке легеньке.
Ну, старі люди, то вони мають за собою певний багаж життя. І дуже приємно, коли вони діляться з тобою цим багажем, і після того в тебе є, ну, час на роздуми, і щось так перевертується там в тебе в душі, і ти думаєш, що змінюється, дуже змінюється.
Однак прибирання не обмежилось домівками самотніх людей. Майже дві сотні волонтерів відклали навчання, відпросилися з пар та уроків, аби винести сміття з львівських парків. Кілька годин активної роботи і у мішки спаковано понад п'ять тонн різних відходів. Спільними зусиллями разом із зірками спорту та шоу-бізнесу активісти очистили чотири зелених зони – парк Погулянку, п'ятий парк, Сихівський ліс та сквер по вулиці Панаса Мирного.
Нещодавно понад сто активістів самопомочі, волонтерів зібрали в чотирьох парках міста декілька тонн сміття. І зараз мешканці нашого міста мають можливість відпочивати в чистих парках, проводити там свій вільний час, гуляти з дітьми. Але ми зі свого боку закликаємо мешканців до того, щоб вони самоорганізовувалися, прибирали біля своїх будинків, а також не смітили.
У березні українці відзначали знакову подію для усього народу – двохсотліття з дня народження Тараса Шевченка. У центрах спілкування для людей літнього віку пенсіонери провели кілька тематичних вечорів, присвячені ювілею Кобзаря. Вони читали вірші великого поета, дізнавалися цікаві факти з його біографії та відкривали Шевченка як художника. Окрім культурного розвитку, літні люди дбають і про своє відмінне фізичне самопочуття. Взимку пенсіонери навчилися кататися на ковзанах, і уже сьогодні вони дають фору навіть молодим спортсменам. Коли на дворі потепліло, відвідувачі в центрі спілкування вдяглися у спортивну форму і відновили традицію оздоровчої гімнастики на вулицях міста. Тепер вони щотижня займаються спортом разом із фахівцями центру корекції постави.
Літні люди, наші з вами батьки. Діти вже давно виросли, а онуків провозять лише на вихідних. Життя стає одноманітним і, в принципі, залишається лише, напевно, сваритися на пошті або на базарі обговорювати політику. САМОПОМІЧ пропонує абсолютну альтернативу. З самопомоччю кожен пенсіонер має розписаний від ранку до вечора майже кожен день. Зранку люди займаються зарядкою з понеділка по п'ятницю. Вони активно рухаються, мають активне дозвілля, займаються танцями. В обід центри спілкування функціонують по всіх районах міста. Люди пенсійного віку вільно спілкуються з лікарями, психологами, вченими, юристами на абсолютно різну тематику, довільну тематику. І таким самим чином саморозвиваються навіть уже в літньому віці.
Громадське об'єднання «САМОПОМІЧ» – це не лише корисні та пізнавальні проекти для молоді. Перш за все, це важка щоденна праця, яка має благородну мету – Робити життя у Львові та у всій країні кращим. Не секрет, що великі зміни в країні починаються з маленьких у кожного вдома. Працівники відділу роботу з мешканцями щодня виїжджають на виклик львів'ян. Комунальні проблеми невід'ємні у житті кожного, тому активісти самопомочі взяли собі за обов'язок навчити людей ефективно їх вирішувати. Десятки телефонних звернень щодня, п'ять виїздів до мешканців щотижня. І так буде доти, доки комунальна сфера не запрацює на рівні з кращими європейськими.
Якщо мешканці Львова звертаються, наприклад, на гарячу лінію, то їм обіцяють, що перезвонять в Л К П чи відповідні організації, і ті їм дадуть відповідь. Коли ж люди звертаються в самопоміч, вони знають, що вони будуть мати конкретну відповідь і конкретну якусь справу. Вони знають, якщо вона буде не вирішена, якщо вона, наприклад, ну, така дуже важлива, ну, в фінансовому відношенні, то, можливо, на це потрібен якийсь час. Але люди звертаються до нас, тому що вони нам вірять і знають, що ми працюємо на результат, що від цього будуть якісь зсуви в роботі і будуть знати, що ми їм чимось допоможемо.
Чотири місяці. На перший погляд, це невеликий термін. Та за цей час нам вдалося допомогти не одній родині. Взимку чимало сімей страждали від холоду в домівках. Люди роками просили комунальників відремонтувати тепломережі, але все марно. І лише з допомогою самопомочі в їх квартирах стало тепло. Важко в це повірити, але у дві тисячі чотирнадцятому році у Львові ще є вулиці, де немає асфальтного покриття, освітлення і навіть каналізації. На вулиці Купчинського мешканці жили ніби у минулому столітті, але вони не хотіли боротися з такою реальністю. Люди самоорганізувалися, покликали працівників самопомочі та разом спробували принести блага цивілізації на свою вулицю. І їм це вдалося.
Кожен вірив, тому що е, кажуть, що ти починаєш, якщо е, не знати, чи в нашій державі щось ми доб'ємося. Але ми вірили. Були такі, що вірили, і, і початок почався.
Ми десять років добиваємося. Ну, слава Богу, вони зрушились з місця. Я нічого не можу сказати. Вдячні, вся вулиця вдячна, тому що десять років не проводилось взагалі нічого.
Щоденно протягом десяти років юристи самопомочі допомагають усім, хто цього потребує. За тиждень на прийом звертаються близько сотні львів'ян з різноманітними проблемами. А в зв'язку з подіями в Україні юристи самопомочі не залишились осторонь та активно долучилися до проекту «Євромайдан СОС». Адже допомагати людям – головне завдання для правозахисника. Відтак з дня у день вони допомагають людям боротися із несправедливістю. Та головною метою було, є і залишається навчити людей знати, використовувати свої права і не очікувати, що хтось проблеми вирішить за них.
Тому що ми надаємо чіткі роз'яснення і надаємо різні позиції і чітко роз'я... пояснюємо, чому так, а не по-інакшому, покроково. Коли людина приходить до органів державної влади чи органів місцевого самоврядування, їй дають на її проблему кінцевий результат. Можна чи не можна, без роз'яснення. Ми ж чітко роз'яснюємо, чому можна, чому не можна і як зробити, якщо.
Дуже багато проєктів об'єднання «Самопоміч» реалізувало вже з початку року для людей різної вікової категорії.
Далі рік продовжується, ситуація в країні, сподіваємося, що покращується, і самопоміч в цьому буде приймати безпосередню роль. А саме будемо продовжувати популяризувати здоровий спосіб життя, ми будемо продовжувати займатися нашими з вами батьками, тобто людьми літнього віку. Ми будемо продовжувати відкривати соціальні секції для малозабезпечених і проводити тренінгові центри, відкривати тренінгові центри для людей молодого віку. Це все те, що самоорганізовує людей і допомагає їм в такий важкий і скрутний час відволіктися і самореалізуватися.